Всім чудового дня! І сьогодні я вирішила розкрити тему таку, чому дуже багато людей прагнуть багатства, і йдуть до цієї мети і розуміють згодом, що насправді нічого не зміниться. Так, насправді вони працюють, чи є такі не працюють, це взагалі не важливо, але що ті, що ті можуть бути а, бідні і взагалі нічого в них не змінюється, і кудись гроші уходять. І сьогодні я вам розкажу, а, тема буде, наприклад, на Ютубі обов'язково це відео і буде назву мати таку: «Де ваші мільйони і куди зникли гроші?». Я вам скажу куди. Це моє особисте спостереження. Спостерігаю я вже не раз, і тому в мене є дійсно на каналі багато на цю тему відео. Ви будете здивовані деякі, може якийсь протест, так скажем, в деяких це викличе, і це я, як кажуть, нажи-, наживе натисну і на болюче, але це правда. Я звикла казати в очі правду. Дивіться, ваші гроші, так, і саме оце слово мільйони, зникають. Ви приготувалися почути правду? Приготувалися? Так, саме в жир. Якщо ви а, маєте зайву вагу, то знайте, що це не просто так. Живіт і ваші бока, оце є ваші гроші. Жир являється смітником. Тобто ви викидаєте просто е, даремно в смітник гроші. Розумієте? І, і я вам скажу, це правда, так. І скільки я дивилася, е, спостерігала, хто, в мене є докази, в мене є приклади по моєму життю, скільки я спостерігала